Давай, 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 давай.
Не можеш швидко, повзи повільно, але не зупиняйся, саме головне.
Повзи, повзи, шучу.
Давай, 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 давай,
повзи, повзи.
Робимо приготування до даної події, розкладаємо навчальний матеріал.
Давай, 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 давай.
Сьогодні гвардійці проходять навчання на смузі перешкод, яка складається з певних етапів: подолання водних перешкод, подолання кімнати стресостійкості, а також пригати, стрибати, повзати і загартовує їхній дух для виконання бойових завдань на сході нашої держави.
Хорошо! Зброя в тактичне положення.
Чим це цікаво, багато різних вправ, цікава піротехніка, вибухів, дим. Також треба мати гарну фізичну підготовку.
Давай, давай, давай. Хорошо. Давай, давай, сюда, сюда, сюда.
Давай, друже, трошки! Чуть-чуть, чуть-чуть. Ще два рази видихни, ще! Давай, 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 давай! Не зупиняємося! Ще трохи осталось! Не можеш швидко, повзи повільно, але не зупиняйся, саме головне! Давай, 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 ще трошки! Не зупиняйся!
Смуга бомбезна. Тупо адреналін зашкалює на самій висоті.
Легше двоє, чим одному.
Чому?
Бо напарник завжди підстраховує. Я без напарника ти артист нічого не зможе.
Смуга важка, нелегко проходиться, але круто.
Було дуже важко, я пробував з усіх сил. І в мене вийшло, бо в мене люди вірили, жінка моя вірила в мене.